Сьогодні до нас у гості завітав наш давній друг Тигриня Пізнайко. Вітаю вас, малята, і хлопчики, і дівчатка. Послухайте, малята, загадку, яку я для вас приготував. Вся зелена й волохата. На листках у неї хатка. Хоч багато ніжок має, всяк її переганяє. Здогадались? Так, це гусениця. Гусениця це личинка метелика. Впродовж усього життя гусениця інтенсивно живиться листочками, запасаючись оживними речовинами. Переважна більшість гусениць мають маскуюче забарвлення та форму, чого лише вони не наслідують: сучки, бруньки, кору, соснову хвою. Багато гусениць мають яскраве застережливе забарвлення, що вказує на їх отруйність. Та неприємна, на вигляд гусениця може перетворитися на прекрасного метелика. Малята, а зараз я пропоную вам разом з тигриням пізнайко послухати казочку про гусінь. Жила собі на одному дереві гусінь. вона мала коротенькі ніжки. Та дуже любила ласувати зеленими соковитими листочками. Іноді гусінь сиділа на кінці гілочки та спостерігала, що робиться внизу на землі, а там комашине життя вирувало, всі чимось займалися, трудилися, гомоніли між собою, де гусінь самотньо сиділа на своєму дереві. Та одного разу вона вирішила спуститися на землю, щоб знайти собі якусь справу. Чи друзі, та буде в чомусь корисною? Підійшла вона до мурашок, що дружньо метушилися лісом, весь час щось носячи на своїх спинках. Будь ласка, чи можу вам чимось допомогти? питає гусінь у мурах. Мурахи подивилися на неї та й зареготіли. Ха-ха ха! Подивись на себе товсту, довгу та незграбну, яка з тебе поміч? Іди собі геть. Поповзла гусінь далі. Аж тут бджілка літає над квітками. Бджілочко, а що ти робиш? питає в неї гуси. Хіба не бачиш? Квітки запилюю, медок збираю, відповідає бджілка. Дозволь тобі допомогти. Та як ти мені допоможеш? Хіба маєш крила, щоб літати з квітки на квітку, ось так, як я? Ні, відповіла тихесенько гусі. То йди собі геть, буркнула бджілка. Повзе потихеньку гусі, побачила вона чудову квітку, що милувалася своєю красою у креплині роси. Може, хоч ти, квіточко, станеш мені подругою? Може, хоч тобі у пригоді стану, з надією запитала у неї гусі. Подивилася квітка на неї. Хе, ще чого. А ну глянь на себе в краплинку роси. Чи можу я така красива товаришувати з такою потворою, як ти, іди собі геть. Розплакалася гусін та й поповзла до своєї гілочки. Їй було так зле, що вона завилася у свою шовкову ниточку і заснула. Одного дня гусінь відчула. Як щось воскочить її, вона витягла гулівку зі своєї схованки та й побачила ніжний сонячний промінчик, що весело бавився з нею. Зраділа гусні, що нарешті хтось звернув на неї увагу, що хтось її помітив, вилізла назовні та й відчула, що з нею щось не так, глянувши на себе в краплинку роси, що виблискувала на зеленому листочку, побачила, що змінилося. Тепер замість некрасивої гусениці із краплинки на неї дивився красивий метелик, легкий, прекрасний, мов квіточка, змахнув метелик крилами та й полетів. Всі комахи з заздрістю дивилися на нього, кожен мріяв про увагу такої красивої величної комахи, та ніхто з них навіть не зміг і подумати. Що той легкокрилий, прекрасний метелик і є тією самою гусіню, яку вони так зневажали. Чудова казочка про таку чарівну гусеничку, яка стала гарнюнім метеликом. Дітки, сьогодні ми разом з тигриням-Пізнайко будемо вчитись конструювати гусеницю з паперу. Малята, подивіться, ось така весела грайлива гусінь вийшла у нас разом з тигриням Пізнайко. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. До зустрічі, малята!